п'ятдесят переворотів в один бік, потім стільки ж в протилежний. Так Юрій починає свою щоденну зарядку. Мати весь час поруч, допомагає синові та підстраховує його від випадкового падіння з ліжка.
Я таких вправ вдома робити не можу. А там я побачив в реабілітаційних центрах, я побачив дуже багато пристроїв, за допомогою яких можна робити ці вправи.
Реабілітація не склалася. На неї глядачі дев'ятого каналу допомогли зібрати Юрію ще півтора роки тому, після виходу нашого сюжету. Далі півроку очікування в черзі. Але на початку лікування прийшла війна. Реабілітаційний центр закрився, частину сплачених коштів все ж таки повернули. Зараз Юрій займається вдома, аби хоч якось тримати себе у формі. Зарядка в ліжку. На стіні спеціальні снаряди для гімнастики. Друзі попіклувалися на випадок відключення світла, зробили автономне живлення для протипролежневого матрасу.
Мені треба відключити з основного світла, підключити до преобразователя і приключити клему. У мене красна завжди є з чорною, щоб я нічого не переплутала. І включаємо.
Пані Тетяна майже весь час біля сина. Добре, що робота дозволяє прибігати до нього і вдень. Це її пункт незламності, адже розуміє, їй не можна зламатися та залишити сина наодинці. А для Юрія це боротьба за власну незалежність, можливість бути хоч трохи самостійним.
Щоб я був независимий не, не від кого, а мог жити сам. І, того, що у мене мама з кожним годом становиться старше, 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 у неї возраст, здоров'я у неї стає набагато менше.
Хоча за плечима вже десять років у ліжку, Юрій не здається. Його мета – закінчити реабілітацію, щоб самостійно за собою доглядати. А це може дати шанс ще й отримати професію, аби себе забезпечувати. Родина вже знайшла медичний центр, готовий допомогти. Частина коштів залишилася з минулої спроби, але ще потрібно сто тисяч гривень, аби Юрій продовжував боротьбу за власну незалежність. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Як це було, ми покажемо.